Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про нещодавні зміни у тарифах Всекарти від банку ПУМБ. Нещодавно ПУМБ здійснив зміни щодо тарифів по Всекарті. Відтепер у пакеті Всекарта ви можете мати лише одну безкоштовну карту на вибір – іменну або ж миттєву. Якщо ж раніше ви могли мати безкоштовно дві карти, то тепер за випуск другої карти доведеться заплатити 150 гривень. А також раніше, якщо ви втратили чи пошкодили карту, то ви могли її перевипустити абсолютно безкоштовно. Проте зараз, якщо термін карти не вийшов, але ви хочете її перевипустити, навіть якщо у вас лише одна карта у пакеті, то комісія все тих же буде 150 гривень. Тобто перевипуск карти по вашій ініціативі, якщо термін її ще не завершився, 150 гривень. Відкриття нової другої безкоштовної карти станом на зараз неможливе. Проте для тих осіб, у кого вже є дві карти в пакеті Всекарта, ви все ще можете користуватись цими картами безкоштовно. У випадку, якщо у вас термін дії цих двох карт завершився і вам необхідна нова карта з новим терміном дії, наприклад, для реєстрації на іноземних сервісах чи покупок за кордоном, адже ж багато сервісів блокують реєстрацію карт, по яких термін дії пройшов. Незважаючи на те, що український банк продовжив обслуговування цих карт, і в Україні ви і надалі можете ними без проблем розраховуватись, отримувати та переказувати кошти і знімати готівку. Адже іноземний сервіс бачить, що дата цієї карти вже пройшла і автоматично її не приймає і просить підв'язати іншу карту. Так ось у такому випадку ви можете, наприклад, безкоштовно перевипустити собі іменну карту, а миттєво і далі залишити собі і не закривати. Адже ПУМБ продовжив термін дії карт до травня місяця, і у такому випадку ви і надалі користуватиметесь двома картами безкоштовно. ПУМБ не вперше продовжує термін дії карт, тому є ймовірність, що і після травня знову ж таки продовжить на 3 місяці. Тобто такий обхідний шлях працюватиме до тих пір, поки ПУМБ продовжуватиме обслуговування карт, термін дії яких пройшов. Інший варіант для тих, хто зареєстрований як приватний підприємець. Якщо ж ви ФОП, то можете в пумбі відкрити окремий пакет «Всекарта бізнес». Умови тут аналогічні, як по Всекарті, і нехай назва вас не лякає, цей рахунок не має відношення до вашого рахунку як фізичної особи-підприємця. І відкривати рахунок ФОПа у пумбі не обов'язково, щоб відкрити Всекарту бізнес. Тобто, якщо ви ФОП, незважаючи від кведу, ви можете в пумбі мати два окремі рахунки – і всекарту, і всекарту бізнес. Тому, якщо у вас є потреба мати дві гривневі карти в пумбі, то маю надію, ця інформація була для вас корисною. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. Пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!